Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. І ви зі мною на моєму каналі «Кухня з кишені. Справи домашні». І сьогодні у нас справи домашні. Сьогодні 14 листопада. Обіцяють уже морози, але сьогодні ще має піти дощ. Тому саме час зробити нам ще те, що посадити те, що ми не посадили. Я вам показувала, що ми посадили цибулю і чесник, вже посадили давно, до перших приморозків, які були, але після того було тепло. І наш чесник і цибуля, я вам зараз покажу, сантиметрів на 5 вже виріс. Тому вирішили посадити і ще таку невеличку латочку Коляня мені виділив. На городі я вам все покажу, як ми її Коляня перекопав, а перед тим ми внесли туди сипець і внесли туди суперфосфат і нітроамофоску перед перекопку. Перекопали все. І там листочки перекопали, ґрунт дуже гарний зробили. І що нам потрібно зробити? І що можна посадити цієї пори? Це 5 овочів, які можна посадити. У мене вони є не всі, тому що, ну, так вийшло, що я просто не догледіла, але я хочу досадити. Дивіться, цієї пори можна посадити помідори. Для багатьох це новинка, що помідори можна садити під зиму, але можна. І я вам скажу чому. Я все-таки беру приклад із бабусі. У нас тут дуже шумно, пробачайте. Бабуся моя, вона коли робила сок, раніше ж не було соковижималки такої, як зараз є. Вона там через друшляк перетирала, але вона оцей жмих, оце насіння, вона ніколи не викидала в смітник. В неї на городі було одне місце, і вона просто отак розсипною кидала, виливала туди. І в неї ніколи не було, раніше ж ніхто не висаджував розсаду на вікна, тому що будиночки були малесенькі, і топилося раз на добу, і було прохолодно, і світла було мало, розсаду ніхто не висаджував, вікон було мало, ніхто не висаджував. Але були помідори. От до бабусі постійно приходили по розсаду. Вона отак викидала, і потім тільки тепло з'являлося на сонечко, вже підігрівало землю, і помідори були тут, як тут. І що саме цікаво, от я вже ж по своїм спостереженням, отакі падалішні помідори, який впав на землю і який сам проріс, він ніколи не хворіє фітофторою, він ніколи не загниває, він ніколи не витягується. Вони всі набагато кращі. Тому, хто не робив цього для експерименту, давайте повторити зі мною. У мене це ранні і покупні Санька, і ось мої домашні. Теж Санька.
Я посаджу ті і ті, тому що мої я точно знаю схожість, дуже гарні. Ну і ці трішечки посадю. І садити я їх буду не в луночки, не в рівчачки, а нас отак розсипати буду, просто буду розсипати, так як кріп. Це перше, що можна посадити. Друге, можна посадити редиску. Редиску теж супер ранню, яка найраніша є у вас, тому що вона холодостійкіша і вона не піде в стовбур. І тільки буде сонечко, вона у вас проросте. Садити можна моркву. Моркву теж ранню, супер ранню. Можна посадити буряк, але буряк я садити не буду. У мене є насіння, садити не буду, тому що в мене є такий негативний досвід, що він дуже рано зійшов, як тільки сонечко було, ще не проривали його, частина його просто як стекла, як кажуть, а частина, ну, пішла стовбур такий, ну, не смачний він був, тому я робити не буду. І кріп, можна садити кріп, але кропу я чомусь думала, що в мене є, але немає. Моркву теж будемо садити не рівчачками, а теж отак насипом. Чому? Такому, як будемо садити насипом, не потрібно проривати і помідори, і моркву проривати таким методом не потрібно. Це багато не посадиш, хоча я знаю, що раніше так садили, і садили великі площі. Коли садиш просто ось так насипом насипав її, так вона сходить там, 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 її проривати не потрібно. Ось так. Так що у нас там буде метр грядочка, метр на 6, і на ці грядочки посадимо і часник, і все оце, що тут є. І будемо дивитися, що в нас вийде. Так що хто зі мною, гайда на город. Ось, хто зі мною, той знає, коли ми висаджували. І дивіться, вже бур'яна скільки. Поки що не трогаємо, немає часу, і нехай підросте. І ось дивіться, ми садили, приносив Коляня ґрунт із посадки. Нам порекомендували із посадки, де ростуть акації, тому що розсада росте саме найкраще, і всі рослинки саме в тій землі. От, але ж вона проростає, ця акація. Ось так, дивіться. Доведеться пройтися і прорвати. І ось що я вам казала за помідори. Дивіться. Тут зовсім великі помідорчики такі були. Ну, от сходять. Ось, ось, ось. Це. Я ж не садила, це падалішні. Тому помідори, як казала моя бабуня, це як бур'ян. Вони ростуть де хочеш. Так що ось так, потрібно буде проривати. Оце дивіться, якої висоти цибулька і часник. Але буде як буде. Так, і ось тепер тут Скопаний город гарно, з перегноєм. Заволочувати я поки не буду. Тут стінка високої грядки, і я буду садити під нею метр відведу. Для чого? Для того, щоб потім можна було прикріпити агроволокно і накрити помідорчики, як у нас помідорчики, морква як буде. І як вона вже весною почне рости, ми можемо його накрити. Ось так я зроблю таку собі грядочку. Потім візьму грабельками заскородю. Ось і все. І зараз буду показувати вам без слів, а потім, може, трішечки озвучу. Просто будьте уважні, дивіться, тому що дуже-дуже шумно, а з мікрофоном сильно шелестить. Так мені потрібно буде два знаряддя, плоскоріз Фокіна і звичайнісінькі граблі. Перш за все я відділила, відтоптала собі діляночку. І ось тепер зроблю спочатку для чесничку два рівчачки. Земля у нас дуже-дуже мокра, і днями був дуже сильний дощ. Тепер дивіться, я висаджую ось так, ну як всі, але можна садити колхозним способом, просто у рівчачки їх закидати. Не обов'язково так тикати, а навіть отак, якщо у вас багато. Чому? Тому що чесничина має таку здатність. Вона перевертається. Корінчик повертається до землі, а оці пір'ячко піде вгору. Це перевірено, це колхозний метод, який ми садили гектарами чеснику. То садили саме так. Садити на глибину ось так. Не глибше, це там 4 см 5, не більше. І відстань між ними, ну, сантиметрів 10, для того, щоб головочки один з одним не соприкасалися, не заважали один одному. Ось так висаджую звичайним методом. І, до речі, земля повинна бути пухка і ні в якому разі не вдавлювати. Чому? Тому що, щоб коли, якщо земля тверда, щоб оце, як вона називається? Ну, коренева шийка, звідки підуть корінці, щоб ми її не пошкодили. Якщо пошкодимо, урожаю не чекати.
Чесничок посіяли, посадили. Загортати я його не буду, потім уже як все разом посажу. Дивіться, таким же чином разом з усім можна посадити і кріп. Але пам'ятайте, що кріп більш агресивний. Тобто він більше забирає із землі поживних речовин. Ось мої насіннячка, ті, що я збираю вдома. Дуже я показувала, як їх збирати, як я збираю їх, вони чистенькі, сухенькі і гарно зберігаються. І ось так тепер насипним методом я буду сіяти помідори. Таким самим чином посадимо і моркву. Я візьму зовсім небагато собі в руку. Ось так, десь чайну ложечку я беру. І теж таким самим насипним методом садю тут же. Часник і морква дуже гарно сусідствують. Це навіть таке дуже гарна їхня співдружність, тому що коли є по часнику росте, по моркві росте часничок, там не буде морковної мухи. І ось таким же чином висаджуємо редиску. Робимо це все ріденько. Те ж саме. Те ж саме. Садимо небагато і ріденько. Хочу зарані попередити ваші запитання. Знаєте, це в кого гектари городу, або там 20 сотих, навіть 10, то навіщо їм цей спосіб? А коли ось таке, скільки земельки, скільки в нас, а хочеться, щоб виросло багато всього, щоб нам не купувати, а було нам і ще, щоб ми могли поділитися. Тому доводиться робити такі методи. Хоча у бабусі був дуже великий город, але вона робила саме так. Вона робила весною по-інакшому, садила там рядочками і все. От, а от саме під осінь робила так. І потім виходило так, що редиску вириваємо раніше, морква росте пізніше, потім вже вириваємо часник, часник нікому не заважає. Помідори, розсада, яка виростає, вона ж не залишається на цьому місці, її виривають і розсаджують. І залишається одна морква. Морква вже потім ніхто нічого не заважає, і вона одна одній не заважає, тому що посаджена дуже рідко. Оце в цьому переваги цього методу.
Хто зі мною, будь ласка? <laughs> Так, все посіяли. І ось тепер беру граблі і зворотною стороною, як казала і мама, і бабуня, заскородить, не заволочить, не самими гостряками, а зворотною стороною гладенькою заскородить землю. Зараз вона дуже мокра і тому піддається, дуже гарно грудочки розбиваються. І обов'язково поставити якісь палички-маркери. Ось так. Ось тепер все. На городі ми з вами справились. Все, що потрібно посадити, посадили. Все, що потрібно, ми пообрізали. Нам залишилося ще трішечки згребти листя і викласти, я прорву бур'ян. І ми закидаємо цим листям з яблунь. Ми таким навмисно його не зрібали, щоб потім ним засипати. А так все зробили, так що ми з вами молодці. Хай Бог благословляє вас, хай благословляє нас і береже, благословить діло рук наших, ой, щоб те, що ми посадили, виросло, і було нам, і ми могли поділитися з іншими. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.